Підсумковий ефір завершувати, але насамкінець ще про одну із цинічних російських тактик. Як їхні спецслужби полюють на українських підлітків. Понад 300 різноманітних диверсій скоєно за цей рік, і значна частина випадків – це справа фактично дитячих рук. Як неповнолітні потрапляють у тенета спецслужби країни-агресорки та як із цим борються СБУ і Нацполіція, кореспондентка ТСН Ірина Маркевич занурилась у цю тему.
Російське ФСБ і ГРУ вербують українських дітей для диверсій.
Бистріше. Бистріше.
Їхніми руками палять автомобілі військових. Однак тепер ця пошесть поширюється на релейні шафи залізниці.
Продовжив роботу підпалювати трансформатори.
Підривання будівель поліції, ТЦК та Укрпошти.
Нам треба внутрішній ажіотаж. Ось тобі півторашка баксів.
Під прицілом підлітки від 12 років. Росіяни полюють за ними у соцмережах та месенджерах. Його привозять на інтерв'ю під конвоєм із СІЗО. Дані 17. Він сирота, його виростила родичка мами. Вчився на зварювальника, працював вантажником, офіціантом. Постійно шукав підробітку. Хотілося купити круті кросівки, техніку, мати гроші на розваги. Чергова робота знайшла його сама в телеграмі.
Вийшли через Телеграм.
Вийшли через Телеграм, подзвонили, запитали, чи потрібна робота.
Йому запропонували $1000 за підпал Укрпошти. Те, що це може бути завдання спецслужб Росії, каже, навіть не здогадувався.
Сказав, що Укрпошта роздають.
Сказав, що Укрпошта роздає повістки звичайним людям. Приходить пересічна людина і повістка. І борюся з цим в Україні. Треба розбити вікно, залити бензин, підпалити ганчірку, кинути і тікати. Та відео знімати десь 5 секунд. Казав: «Слава Україні! Давай, усе буде добре, все буде чітко».
Таким чином Данило спалив два відділення Укрпошти в різних містах, отримував гроші на таксі, купівлю займистих сумішей, оренду квартири. Після другого підпалу він ніби пройшов перевірку першого куратора ФСБ і його передали на інший рівень.
Дзвонить этот куратор.
Дзвонить куратор і каже, зі мною хоче зв'язатись інша людина, будеш працювати на неї. Я кажу, ми все закінчили. Він говорить, не переживай, треба поїхати в ліс, забрати пляшку. Вона була перемотана сірим малярним скотчем, телефон примотаний, цвяхи, дроти стирчать.
Пляшку слід було закласти за адресою, що назвав новий куратор. За це завдання йому пообіцяли 8 тисяч доларів. Фантастичні гроші для хлопця, яких він так і не отримав. Підліток заклав пляшку з вибухівкою під паркан одного з відділків поліції у столиці. Вибухівку у дію привели дистанційно. Це була третя дня, це доволі жвава вулиця. Тут ходять люди, їздять машини, навпроти дитячий садочок. Коли Данило почув вибух, він по-справжньому злякався. Однак в ось цей момент його куратор сказав, що все, назад дороги немає, він глибоко застряг у цій системі і тепер не має права відмовлятися від наступних завдань. А якщо буде каверзувати, то постраждає він та його родина.
Наступним завданням було купити всі інгредієнти і виготовити вибухівку. Розмови стали гострішими, куратор контролював майже кожен крок і постійно сипав погрозами. Залякування – звичайна тактика вербувальника.
Скинув
Скинув моє досьє, ім'я, прізвище, картку, номер телефону. Сказав, що достатньо 1500 доларів, щоб мене зґвалтували. Я зрозумів, що все дуже погано для мене.
Підривання саморобної вибухівки планували на півдні України із вимогою, щоб цього разу були жертви. Під час купівлі складових для вибухівки Данила затримали співробітники СБУ.
Він вчинив терористичний акт на території України, незважаючи на те, що він неповнолітній, проте кримінальна відповідальність за вчинення терористичних дій та диверсії в Україні наступає раніше, ніж особа стає повнолітньою.
Історія Данила – це класика роботи російських спецслужб з українськими дітьми. Вербувати їх для диверсії почали з весни цього року. Основна платформа для рекрутингу – Телеграм. Російські спецслужби шукають дітей від 12 років. Усе починається з невеликих завдань, переважно підпалів машин. Навіть не завжди важливо, щоб вони і справді належали військовим. Головне – картинка, вчать дітей ФСБівські куратори.
Нам потрібен внутрішній ажіотаж. Нам не обов'язково шукати машину ЗСУ реальну. Узяв якусь тачку, номери чорні поставив туди, ЗСУ чи якийсь тризубець вліпив, спалив її. Місце обрав, ось тобі півторашка баксів.
Тепер завдання від ворожих спецслужб для неповнолітніх ускладнюються.
Бистріше. Бистріше.
Зараз підліткам наказують підпалити відділення ТЦК, підривати поліційні відділки та релейні шафи на залізниці.
Ну, ще вони пропонували нам підпалювати ЖД.
У цих злочинів немає ідеологічної складової. Їх рушійна сила – гроші.
Я у Києві шукав роботу на оголошенні.
Ага, і знайшов це.
І це знайшов, да.
Гроші дуже рідко надходять тим, хто погодився на співпрацю з спецслужбами, а лише використовують їх потім цих осіб, шантажують наявними матеріалами щодо подальших дій.
Вербувати дітей під час збройних конфліктів не ноу-хау росіян, однак спецслужби держави-агресорки вдосконалили цей метод. Щоб завербувати дітей, тепер не обов'язково з ними особисто контактувати. Кризовий психолог Сергій Михайлик каже, під прицілом підлітки від 12 років. Вік ідеальний для маніпуляцій, коли руйнується авторитет батьків, хочеться бунту та адреналіну.
Спочатку перевіряють і розхитують саме авторитети якісь для підлітка. Що тобі дала держава? Та чому от ми всі живемо там, наприклад, там бідно або ще якось. Диви, що відбувається на вулиці. Та спочатку, да, психологічний тиск, потім трошки підштовхується, і там підлітки це можуть вчиняти.
У підлітків тільки починає формуватися критичне мислення і майже невибудований ланцюжок причина І наслідок.
Підлітки не оцінюють ризики як для себе, так і для людей, які можуть постраждати. У них ніколи не було досвіду такої відповідальності.
Кризовий психолог каже, це саме робота батьків – пояснити дитині, що легких грошей не буває. А під час воєнного стану пошкодження майна ЗСУ розцінюється як диверсія або терористичний акт, за які кримінальна відповідальність настає з 14 років і сісти можна на все життя. Для російських спецслужб діти-маріонетки передовсім в інформаційно-психологічних операціях. Їхнє завдання – сформувати думку, що всередині України існує партизанський проросійський рух.
Задля того, щоб продемонструвати, що тут українці втомилися боротися, всі вже палять будь-що, аби тільки завершився збройний конфлікт, тобто немов якісь диверсії, немов якийсь спротив існуючому в Україні режиму, якого немає. Єдина причина, чому діти палять ці машини, це обіцянка швидких грошей.
Майже всіх дітей, що скоїли підпали або підриви, знаходять правоохоронці через кілька днів після злочину. За останні 9 місяців зафіксовано 300 осіб, що чинили диверсію на замовлення російських спецслужб. 250 уже висунуті підозри, решта в процесі документування.
Наразі немає жодного випадку, коли б СБУ і Національна поліція не знайшли і не затримали підпалювача або людину, яка встановила саморобний вибуховий пристрій. Кримінальна відповідальність за диверсію або теракт, вона передбачає позбавлення волі аж до довічного ув'язнення і настає із 14-річного віку. Тобто покарання за ці злочини є невідворотнім.
Через завербованих дітей ідентифікують їх російських кураторів. Їм заочно висунуті підозри і буде оголошено у міжнародний розшук. Тим часом, щоб діяти на випередження, Служба безпеки України запустила чат-бот «Спали ФСБівця». Анонімно тут можна повідомити про пропозицію скоїти диверсію.
Повідомляєте, яку конкретний вид злочину вам пропонували здійснити, повідомляєте об'єкт. Лише за декілька перших днів своєї роботи на чат-бот СБУ надійшло більше 500 інформувань.
Усі ці повідомлення перевіряє Служба безпеки, а батьків підлітків закликають перевірити їхні телефони, щоб обіцянка легких грошей не перетворилася на реальний тюремний строк. Ірина Маркевич, Ігор Сірий та Андрій Вєтошкін, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.